Усім гарного, приємного, тихого, спокійного вечора. І що в нас тут? Ось тут у нас чай гаряченький заварила. Я щось ввечері підсіла на «Тисячу одну ніч». Дуже класний цей чай, мені чогось він дуже заходить, такий ароматний. Ось заварила його з лімончиком. Тут плаває лімончик. Жук. А ось і після занять з англійською прийшла і вмикнула собі, вимкнула ось познімати трошки вам щось цікаве, почухати Ксюшу вредну мою, бачите, яка вреднюка, вона ревнує, постійно хоче уваги моєї, постійно. Хоча не хоче ластитися, от взагалі не ласка в цьому. Це мені її треба, прям вона дозволяє собі ластити. А сама не прийде, не буде обніматися, ось бачите, все, все, тікаємо. Так ось, сьогодні і вся в шерсті. Все, вся в шерсті. Сьогодні будемо говорити про класний фільм. Треба взяти щіточку, не розкидувати шерсть. Ось, сьогодні будемо говорити про класний, заспокійливий, веселий. Такий можна подивитися це кіно разом з чоловіком в парі, бо він такий романтичний, або з парою, з коханим. І якщо ось рекомендую прямо ввечері, коли ви знаєте, вже такі хочете спокійного, романтичного вечора, там зробили якусь вечерю, хочете вам спокійного, якогось такого романтичного відчуття, гумору, щось легенького і ненав'язливого. І при тому, що ви можете навіть заснути при цьому фільмі, тому що він настільки спокійний, настільки енергетично приємний, ну не всі можуть його зрозуміти. Комусь може здатися, що він нудний. Я таке люблю. Я люблю філософію, розмови, ви бачите, сама таке всяке знімаю. Тому інколи я люблю і також трилери, жахи, всякі речі, такі також про кінець світу. Дуже люблю ці фільми, це окрема категорія, в них завжди закладається, як вже казала, якийсь замисел, якась філософія, і воно ці фільми завжди розповідають про людей і людську суть. Так ось, цей фільм повна протилежність цим трилерам, він настільки позитивненький, настільки гарненький, і він називається «Екзотичне весілля». Він не новий. Він не новий. Вперше його в Україні показали 30 серпня 2018 року. Тобто в кінотеатрах його показували, да, транслювали. Я не бачила цього, тому що не дуже часто відвідую кінотеатри. Коли була зовсім студенткою, то часто. Зараз вже потім якось не до цього.
Чому він мені, я його побачила, захотіла зразу подивитися, тому що там знімається мій найулюбленіший актор, якого я дуже обожнюю, вважаю талановитим, не лише сексуальним і гарним, а ще й талановитим, це Кіано Рівз. Не знаю, він мені подобається, хоча це не мій типаж взагалі, от як от для чоловіка, щоб я з ним жила би, да? Але він мені подобається як саме актер, знаєте, фільму. Він мені дуже подобається. Прям заходить, заходить, його гра талановита, він так талановито грає, особливо там закоханих. Він, ну, дуже крутий. Він така приємна енергія. Про нього, до речі, кажуть і в Голлівуді, що він дуже правильна людина. Я з ним помітила, що мені подобаються саме такі от, я наче нібито відчуваю правильних, таких от, не те, що правильних людей з правильною енергією, цих акторів, які не є якимось антигероями, в яких є якісь цінності і які там, ну, добрі, гарні люди. Він мені дуже-дуже подобається, цей актер, тобто він є актор у головній ролі, і Вайнона Райдер ще така жіночка грає, дуже симпатична, і вони настільки гармонійно в цьому фільмі. Значить, це комедійна мелодрама, романтична комедія, жанр. Стрічка про двох незнайомців, які є холостяками. Чоловіка звуть Франк та Ліндей зовуть жіночку. Ліндей, Франк та Ліндей. Розгортається события в тому, що їх запрошують на весілля. Весілля відбувається десь в Італії, де є величезні плантації виноградників, дуже така романтична, затишна обстановка. Люди збираються, там різні коло друзів. А суть в тому, що головну героїню запрошує її бивший, ну цю героїню, да, тобто як і Лінді, а її запрошує її бивший. Він женат, він знову одружується, вони нібито друзі. Він її запрошує на своє весілля в знак поваги до їхньої там колись дружби і чогось такого незрозуміло. І вона, тому що їй нудно, в неї дуже нудне, скучне життя, і невдобно було йому відмовити, вона їде на це весілля. І так само в нас Френк в ролі Кіано Рівза, такий самий холостяк, такий, знаєте, такий занудний прям холостяк, такий типаж такого чоловіка, який вже багато-багато років живе в своєму колі, і він превратився нібито в дідуся. Знаєте, такий дідусь нудний, хоча він ще молодий чоловік гарний, як вона його там описує, там це є така сцена, де вони один одного розповідають, от як ти вважаєш, який я, як ти вважаєш, яка я. І вони кожен про себе розповідають з боку оцінювання і спостерігача. Це дуже круто, як вони правильно один про одного розповідають. У тебе правильні риси обличчя, там, в тебе там гарна статура, Ти не товстий, не худий, ти така-така, вони прям прагматично, так занудно описують один одного. Це про ті пари, коли вже нам 40+, і ми таки вже не плануємо ніколи вже жениться. Наприклад, да, така пара, їм вже 40-45, вже позаду якесь життя, але вони так себе не реалізували в родинах і вже не хочуть нічого взагалі. Але доля робить так, що вони сідають в один літак і потім їх ще садять за один стіл на весіллі. І ще їх сілять, так складається, що ще номери їх не через стінку просто. І ще загальна двері між цими номерами до кухні. Там загальна кухня, тобто вони там пересікаються в цій кухні. І ось доля так зробила так, що вони разом зустрілися. Два таких нудних холостяка, прям такі вони, знаєте, прагматичні, що ж просто до неможливого. Що він, що вона. Мені дуже подобається сцена, де він розповідає, і там в кінці, як він бере з готелів ці, знаєте, білі тапки, оці гелі, душики збирає з собою в сумку, тому що він прагматичний і вважає, що якщо він приїхав, то треба, ну, як у нас так багато ж людей, так, знаєте, з готелів забирає, так він вже це в нього традиція, хоча воно йому і не потрібно, але він такий прагматичний і занудний, що це робить. І вона також така специфічна, в неї така нудна піжама, вона вже забила на себе як на жінку, нібито вона сексуальна і гарна, але ж все ж таки вона вже не хоче бути зіркою, їй вже цікаво одягнути якусь дуже таку смішну клітчату піжаму, яка антисексуальна, але така для неї зручна, але вже не говорить про якусь жіночність, знаєте. Але ж він помічається і каже їй, що вона прикольна, ця піжама. Ну, взагалі, ну, це такі деталі, я не буду вам все розповідати, бо це все в тонкостях і в деталях, їхні відносини будуються саме, коли розгортаються на фоні цього весілля. Там перший день, другий, там на третій вони виїжджають. І за ці 2 дня в них закручується такий нібито роман. І ось доля так розпорядилася, що в них виникає цей роман. І в кінець ви повинні побачити, чим все закінчилось, ви побачите це все самі. І воно так і смішно, бо кожен з нас, хто, я ще раз підкреслюю, знаходиться у віці 40+, знайде себе вже. Ми всі вже в такому віці десь трошки схожі між своїм мисленням, всі вже стаємо трошки прагматичні, розраховуємо багато чого, хоча й молодь вже дуже прагматична, дівчата зараз дуже розраховують і розраховують. Ми такими не були, як зараз диктує мода і сенс життя. Але Оця цинічність, і це в фільмі це висміюється, підкреслюється, як ми змінюємося, в кого ми потім стаємо на кого схожі, коли живемо лише для себе і в егоїстичному стані знаходимося постійно. Да? Ну, не можна так жити, звісно, треба вірити в кохання, вірити в гарне, відчувати себе жінкою, чоловіком, треба вірити в почуття, і цей фільм саме про це. Тому я вважаю, немає нічого позитивнішого і гарнішого подивитися цей романтичний комедійний фільм. Всім бажаю гарного вечора. Подивіться це кіно і напишіть мені в коментарях, чи сподобався вам цей фільм, чи ні. Всі фільми, що я рекомендую, вони є особливі і вони містять якусь підтекст, якийсь корисне щось для вас. Повірте мені, ніколи я вам не порекомендую кіно, яке не несе нічого хорошого. Тому бажаю всім всього найкращого. Гарного вечора, буду пити чайок і йти вже відпочивати.